Не плач, кохана, я поруч, цілую вітром твої ніжні коси. Серцем почуй моє люблю. Тебе кохаю, моя рідна, досі. Бачу, не спиш, бо сльози не дають. Я в небесах сумую за тобою. Так долею судилося, мабуть, бути тобі дружиною героя. Не буде того щастя, як колись, мене нема, а ти повинна жити. День народження сьогодні, посміхнись, пробач, що не дарую тобі квіти. Бачиш маленьку пташку край вікна? Це соловейко, він тобі співає. Пісня його журлива і сумна, душу мою Бог відпустив із раю. Ніби осіннє небо твої очі, годинами сидиш біля вікна. Тебе я обійняти міцно хочу, але між нами вічність і війна. Те слово ніби ніж у спину вбили, той день ти пам'ятаєш досі. Не доспівали ми, не долюбили. Тепер цілую вітром твої коси. Чекай у снах, прийду, щоб привітати. Зірву в райських садах найкращі квіти. Не повернувся я живим до хати, та ти, моя кохана, ти повинна жити. Тепер став ангел-охоронець твій, скільки всього не встиг тобі сказати. Моя дружина, буду я живий, поки про мене будеш пам'ятати. Поруч з тобою тепер тінь твоя, коли сумуєш, ніжно обіймаю. Не вітер за вікном, почуй, то я, кохана. З днем народження вітаю.